Мовенко вас вітає. Продовжуємо обзор нашої суничної грядочки. Малиш контролює, а я вам буду розказувати. Сьогодні у нас 19 червня, і ми збираємо ось отаку красу. Подивіться, яка красотінь. Це у нас сорт Фейт. Він дуже схожий на сорт Флоренція. І по термінам достигання, і по ягоді, по формі ягоді, і самі рослини. Самі рослини, вони йдуть такі кусти широкі. Ось я його трошки обскубла, щоб хоч трошки було видно. Вони розростаються в кустах. Це я також можу назвати, що це сорт довгожитель, бо він розростається, рожків додається, і він не вверх піднімається, як ото, ну, основна маса сортів, а він в ширину розростається. По врожайності, ось дивіться, ну, цей рік взагалі-то він не врожайний на суницю, але ось скільки квітконосів. 1, 2, так, 3, 4, так, 5, 6, он іще й сьомий цвіте, 7, 8, десь 6, 7, 8 квітконосів, ну це дуже мало для цієї рослинки. А так може бути і 10, і 12. Ось отакий сорт Фейт. Він іде пізнього терміну достигання, але не такий пізній, як, наприклад, у нас є сорт Мальвіна. Мальвіна – це одна із самих-самих пізніх, але врожайність там дуже-дуже мала. Ось як отакий великий кущ, то тут, ну, ми насчитали, ну хай буде 6 квітконосів, і на кожному квітконосі по дві отаких ягодки великих, і, наприклад, там 3 менших ягоди. То ось така врожайність у сорта Фейт. А якщо брати сорт Мальвіну, то там ягодка, ну хай також вона буде така кругла, велика, але на квітконосах 2-3 ягодки взагалі, і квітконосів дуже мало. Хай Мальвіна як буде <clears throat> достигати, ну я вам і зелену зараз її покажу. Просто порівняємо, які сорти на 19 червня по терміну достигання. Зараз ранніх немає, середніх уже майже немає зовсім, останні ягодки збираємо. А ось зараз ідуть уже пізні сорти, починаються. Середньопізні от плодоносили і пізні починаються пізні. Ось отакий сорт Фейт. Як я сказала, що він дуже-дуже схожий на Флоренцію. Відрив у неї, ну, такий середній, я б не сказала, що й дуже легкий, і не такий вже ж важкий. Ну, подивіться, от в порівнянні із рукою, яка ягода. Ягода велика, дуже велика, гарна. А я хотіла вам показати, сьогодні я також вибирала сорт Веденсвіл 7, нашу Вкуснятинку, клубніку маліну. Зараз просто я, щоб ви порівняли колір. Дивіться, яка, бачите, Веденсвіл 7, вона зовсім темна, темна, темна. І по розмірам, дивіться, який Веденсвіл, це самі крупні ягодки її. Зараз достану з відеречка. Ось. Оце такий Веденсвіл 7, клубніка маліна наша. Вона зовсім, в порівнянні із сортом Фейт, вона зовсім невеличка. Але за смаком Веденсвіл — це просто шедевр. Ну, давайте спробуємо і сорт Фейт, який він. Ось така ягодка. Він сам такий цупкий, тверденький, плотненький. Насінинки жовтенькі, не дуже сильно вдавлені в ягодку. Отак, майже на поверхні ягодки. Я думаю, для транспортировки цей сорт буде добрий, він не буде підтікати. Ну, за смаковими солодкий. Зразу, як тільки коштуєш, зразу сладость відчувається, дуже відчувається сладость. Якщо взяти якого-то аромату, присмаку немає. Ні суниці, ні полуниці, нічого такого немає. Аромата немає виражено. Але сладость є. От мені цікаво, цю ягодку я з'їла, вона дуже солодка мені була. Зараз давайте, можливо, трошки зеленішу виберемо, можливо, там трошки інакший вкус буде, бо та, ну, аж чересчур сладка була, аж мені так і невдобно сказати, що, ну, що не коштую, все солодке. У цієї трошки кислинка є, але зовсім-зовсім трішки. Так що цей сорт не кислий. По смаковим якостям вона класна. Я думаю, і для продажу, і для себе, для дома, для сушки гарно буде цей сорт, для заморозки, бо вона плотна. М'якуш у неї плотний, але не хрумкий і не твердий. Так, цей сорт дає мало дуже вусів, ось у неї побігів дуже мало йдуть. Вона розмножується і поділом куща. Рослинки я викопую, розділяю, або вусиками, але вусиків дуже мало. Ось такий сорт Фейт. Все, дякуємо, що ви з нами. Сад Мовенка з вами. Добра, тепла і затишку вам. Всього найкращого.